Стародавнє поховання виявили робітники під час прокладання газопроводу в Лімі, столиці Перу. А нещодавно неподалік знайшли могилу віком 900 років. У ній лежали рештки жінки.
Hemos podido identificar dos contextos funerarios.
Ми виявили два поховання. В одному вдалося ідентифікувати останки чоловіка та похоронні приношення, що складаються з чотирьох керамічних посудин і трьох посудин з гарбуза.
En uno de ellos sí se ha podido identificar a algún individuo con un ajuar funerario conformado por cuatro vasijas de cerámica y tres lotes de calabaza.
За словами археолога, цій могилі 1000 років. Похоронне начиння свідчить про те, що померлий належав до культури Чанкай, яка існувала на центральному узбережжі Перу.
Estamos probablemente ante un cementerio prehispánico, ya que hace un mes aproximadamente pudimos encontrar otro entierro a un par de cuadras en esta misma urbanización.
Ймовірно, тут розташований доіспанський цвинтар, оскільки приблизно місяць тому ми знайшли інше поховання за два кроки звідси в цьому ж районі.
Представники культури Чанкай вели сільське господарство та рибалили. Також розвиненою була торгівля, тому вони контактували з багатьма іншими народами. Ця культура однією з перших перуанських цивілізацій стала масово виробляти кераміку, тканини та металеві вироби. Культура Чанкай виникла під час занепаду культури Уарі приблизно в 1000 році нашої ери, а зникла в 15 столітті, коли прийшли інки.
Willka tubiyninqa uywan.